Збройні сили України, ймовірно, повернули під контроль Олешки на правому березі Дніпра. На це натякнув тамтешній міський голова Євген Рищук. На своїй сторінці у Facebook він виклав фото українського прапора і тризуба, написавши «Олешки» і поставивши три знаки оклику. Інформація, звісно, попередня, але якщо це правда, то це означає, що Зе Се У вже форсували Дніпро і перебувають на правому березі. Варто зауважити, що Генштаб поки цієї інформації не підтверджував. Ну і російські військові, розуміючи, що збройні сили наближаються, вони продовжили розбудовувати оборонні рубежі. Окрім цього, повідомлялося, що загарбники створили нову базу приблизно у сімдесят кілометрів на південний схід від Херсона, намагаючись захистити обладнання від ударів українських хаймерсів. Ймовірно, мова йде про Чаплинку, однак для наших ер ес зе ве знищення цієї бази не стане проблемою, адже, наприклад, з околиць Херсона ми можемо це особисто перевірити. Ставимо зараз туди е, наші реактивні системи залпового вогню «Хаймерс», обираємо стандартний снаряд, ставимо на околиці Херсона і бачимо, що реактивні системи легко можуть дістатися до Чаплинки, а також е, найближчих населених пунктів. Однак, якщо в Херсоні ставити ер ес зе ве, це дуже помітно, можуть деякі погані люди їх зафіксувати і скинути окупантам, то якщо, наприклад, розмістити ер ес зе ве поблизу населеного пункту Козацьке, ми можемо легко от дістати до їхнього ймовірного місця розташування їхньої нової бази, а також наші хаймерси можуть легко перекрити дорогу М сімнадцять, яка сполучає материкову Україну з Кримським півостровом, і тим самим перекрити їхню трасу, а також ми можемо легко завдати ударів вже по Армянську. Отож, наші зб-, наші хаймерси можуть легко вдарити навіть і по всьому лівобережжю окупантів та їхнім оборонним рубежам. Ну і тим часом Збройні сили України також почали операцію зі звільнення вже Кінбурнської коси. Про це повідомляла начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Ну і варто зауважити, що деокупація Кінбурнської коси дасть можливість нашим бійцям вийти взагалі на лівобережжя Херсонщини, адже коса – це фактично ексклав Миколаївської області, який по суходолу примикає до Херсонської області. Так багато уваги обороні Мелітополя, адже місто є ключовим населеним пунктом для них у цьому регіоні. Через нього пролягає сухопутний коридор до Криму. Ну і якщо Зе Се У прорвуть оборону ворога у селище Оріхів і звільнять місто, то майже все угруповання загарбників на лівому березі Дніпра може опинитися під загрозою блокування постачання саме боєприпасів і їжі, адже після часткового знищення Кримського мосту армія московитів вже не може перекидати через нього таку кількість військової техніки, як це було, приміром, раніше. А ми вже знаємо по, е, на прикладі Херсона, що постачання провізії є Надважливим моментом. Отож, очікуємо, коли це станеться. Очікуємо на позитивні новини від Генштабу Збройних сил України. Ми повертаємося до мапи бойових дій, а саме до Бахмутського та Авдіївського напрямку, де російські військові продовжили обстрілювати українських захисників із всього спектру артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Верхньокам'янське, Водяне, Красногорівка та Мар'їнка. А також, як ми можемо побачити, вони намагалися наступати вздовж всієї лінії зіткнення, однак все марно, наші бійці залишились на своїх позиціях, а окупанти в чергове зазнали величезних втрат саме на цьому напрямку.